Доброго дня! Зараз я всіх відмічу, і ми будемо починати урок. І так, сьогодні тема нашого уроку – гімнастика. Ми дізнаємося деякі цікаві факти, а також побачимо відео, де спортсмени виконують елементи на брусях. І так, почнемо. Гімнастика виникла у стародавній Греції за часів античних олімпіад. Хочу зазначити, що крім комплексу базових вправ, вона включала плавання, біг, бокс, боротьбу і навіть верхову їзду. А ви знали, що кращі в природі гімнасти – орангутанги? Хоча вони і кращі, але у 2010 році один з голландських зоопарків змушений був наймати олімпійця Епке Зоннеленда для того, щоб він дав мавпам кілька уроків акробатики. Справа в тому, що ці примати в неволі розучилися навіть перестрибувати з гілки на гілку. Спортсмен із завданням впорався. Орангутанги з задоволенням повторювали усі рухи і незабаром почали лазити не гірше, ніж раніше. Ще я хотів надати кілька слів про те, як гімнастика впливає на здоров'я людини. Гімнастика покращує загальне самопочуття, стан, функціонування органів і системи життєзабезпечення, покращує імунітет і налагоджує роботу дихальної та судинної системи. І зараз ми глянемо на те, як виконують елементи гімнастики на міжнародному рівні. І так, щоб цього нам достигнути, треба багато займатися. Але все велике починається з малого. Зараз ми з вами проведемо невелику розминку і станемо на крок ближче к деяким мріям.
І так, перша вправа — ходьба на місці. Стали рівно, ноги на ширині плеч і почали. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили. Наступна вправа — ходьба на носках. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили. Наступна вправа — ходьба на п'ятах. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа у нас стрибки вгору. Торкаємося долонь вгорі. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення. Руки на пояс. Кругові оберти головою на 1-4 в праву сторону, на 1-4 в ліву сторону. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. В праву сторону. Раз, два, три, чотири. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири. І так, наступна вправа, руки на поясі, нахили голови вперед, назад, вліво, вправо.
Вправо. Почали. Вперед, назад, вліво, вправо, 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 вперед. Все, закінчили. Наступна вправа — верхнє положення. Права рука догори, ліва донизу. Зміна рук, положення рук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили вправу. Наступна вправа — верхнє положення руки до плечей. Круги оберти на 1-4 вперед, на 5-8 назад. Вправу починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступне вправа на положення руки перед грудьми. 1-4 відведення назад зігнутих рук, 1, 2 відведення назад прямих рук. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Закінчили. Нахили тулуба, руки на поясі. Нахили тулуба вперед, назад, вліво, вправо. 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 Вперед, назад. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба до лівої ноги, вихідне положення на 2, на 3 нахил тулуба до правої ноги і на 4 вихідне положення. Право починай. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа. Широка стійка, руки перед грудьми. Нахил тулуба вперед з доторканням полу підлоги. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири.
Раз, два. Закінчили. Наступна вправа, вихідне положення упор присівши на 1, на 2 прилежачи, на 3 упор присівши, вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Отжиматься не надо. Раз, два, три, чотири. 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 Все. Відновлення дихання. Наступна вправа називається складочка. Ми повинні руки перед собою і нахилитися до носків. При цьому треба слідкувати за положенням ніг, щоб вони були прямі. Так, наступна вправа має назву бабочка. Ми сідаємо на підлогу, ноги разом і тягнемося вперед.